Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання картки 37, перший варіант. Перше завдання – задача. В одному ящику 8 кілограмів цукерок, а зефіру 6 кілограмів. У магазині за день продали 4 ящики зефіру і 5 ящиків цукерок. Скільки всього кілограмів солодощів продали в магазині за день? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Продавали у нас зефір та цукерки. Зефіру було 4 ящики по 6 кілограмів, цукерок було 5 ящиків по 8 кілограмів. Зверніть увагу, що у нас в умові, коли йде кількість кілограмів, то говорять про цукерки спочатку, а потім про зефір. А коли говорять про кількість ящиків, то йдуть спочатку ящики з зефіром, а потім ящики з цукерками. Тому 4 ящики зефіру по 6 кілограмів і 5 ящиків цукерок по 8 кілограмів. Будьте дуже уважними. Нам потрібно знайти, скільки всього кілограмів солодощів продали за день. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього кілограмів зефіру продали. Якщо в одному ящику було 6 кілограмів, а таких ящиків було 4, нам потрібно 6 помножити на 4. Це буде 24 кілограми зефіру. Тепер ми можемо знайти, скільки кілограмів цукерок продали. В одному ящику 8 кілограмів, всього таких 5 ящиків, 8 помножити на 5. По 8 кілограмів беремо 5 разів. Це буде 40 кілограмів цукерок. Ну, а тепер, знаючи, скільки всього продали зефіру і скільки всього продали цукерок, можемо знайти, скільки всього солодощів, цукерок і зефіру продали в магазині за день. 24 додати 40 дорівнює 64 кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 24 – це число ми знайшли першою дією, додати 40 – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 6 помножити на 4, додати 8 помножити на 5. 6 помножити на 4 – це буде 24, 8 помножити на 5 – це дорівнює 40. 24 додати 40 дорівнює 64 кілограми. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні замінюємо на 64. Кілограми можемо записати скорочено. 64 кілограми солодощів продали.
Друга задача. Маса трьох ящиків яблук 27 кілограмів. Двох ящиків з грушами 16 кілограмів. Маса якого ящика більша і на скільки кілограмів? Давайте запишемо умову до цієї задачі. Для того, щоб записати умову цієї задачі, нам потрібно створити таблицю. Креслимо відрізок горизонтальний, через 3 клітиночки ще один, через 5 клітиночок ще один. Ділимо нашу таблицю на 3 стовпчики. Найширшим робимо перший стовпчик, бо тут треба і дужку ставити. Називаємо наші стовпчики один ящик, кількість ящиків, всього кілограмів. Кількість можна записати скорочено К і закінчення СТ, кількість. Це таке загально скорочуване позначення. У нас були яблука та груші. Маса трьох ящиків яблук 27 кілограмів. Яблук 3 ящики 27 кілограмів. Двох ящиків з грушами 16 кілограмів. Груші 2 ящики 16 кілограмів. Нам потрібно знайти, маса якого ящика більша і на скільки кілограмів. Одного ящика нам невідомо ні масу ящика з яблуками, ні маси ящика з грушами, значить, невідомо. І плюс до того всього ми маємо порівняти, наскільки більше маса одного ящика. Чи то з грушами, чи то з яблуками. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що в трьох ящиках 27 кілограмів яблук, ми можемо знайти, скільки кілограмів яблук в одному ящику. 27 поділити на 3 дорівнює 9 кілограмів яблук в одному ящику. Тепер можемо знайти, скільки кілограмів груш в одному ящику, знаючи, що в двох ящиках 16 кілограмів, ми 16 поділимо на 2, це буде 8 кілограмів груш в одному ящику. Ну, тепер можемо порівняти, на скільки кілограмів більше у нас виходить яблук в одному ящику, ніж груш. Від 9 відняти 8 дорівнює 1 кілограм. Поєднаємо три дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 9 – це число ми знайшли першою дією, відняти 8 – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 27 поділити на 3, відняти 16, поділити на 2. 27 поділити на 3 дорівнює 9, 16 поділити на 2 дорівнює 8, 9 відняти 8 дорівнює 1 кілограм. Відповідь.
Замінюємо слово «скільки» на 1 кілограм і записуємо на 1 кілограм маса ящика з яблуками більша. Третя задача. На будівництві за 6 днів використали 30 кілограмів цвяхів. На скільки днів вистачить 45 кілограмів цвяхів, якщо щодня їх витрачати порівну? Запишемо умову задачі. Нам відомо, що за 6 днів використали 30 кілограмів. Так і пишемо: 6 днів 30 кілограмів. На скільки днів, невідомо днів, вистачить 45 кілограмів? Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що за 6 днів витратили 30 кілограмів цвяхів, ми можемо знайти, скільки кілограмів цвяхів витратили за один день. 30 поділити на 6 дорівнює 5 кілограмів за один день. У нас є 45 кілограмів. Знаємо, що кожного дня витрачають 5 кілограмів. На скільки днів вистачить 45 кілограмів? 45 поділити на 5. 9 днів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 45, це число нам було відомо за умовою задачі, поділити на 5. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 45 поділити на частку чисел 30 і 6. 30 поділити на 6 дорівнює 5, 45 поділити на 5 дорівнює 9. 9 днів. Відповідь. На 9 днів роботи вистачить 45 кілограмів цвяхів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До добутку чисел 9 і 4 додати добуток чисел 9 і 6. 9 помножити на 4 дорівнює 36, 9 помножити на 6 дорівнює 54. 36 додати 54 дорівнює 90. Від 100 відняти частку чисел 81 і 9. Спочатку виконуємо ділення. 81 поділити на 9 дорівнює 9, 100 відняти 9 дорівнює 91. 63 поділити на 7 поділити на 3. 63 поділити на 7 дорівнює 9, 9 поділити на 3 дорівнює 3.
До добутку чисел 9 і 8 додати частку чисел 54 і 9. 9 помножити на 8 дорівнює 72, 54 поділити на 9 дорівнює 6, 72 додати 6 дорівнює 78. Різницю чисел 8 і 2 помножити на 9. Спочатку виконуємо дію в дужках. 8 відняти 2 дорівнює 6, 6 помножити на 9 дорівнює 54. До 27 додати частку чисел 27 і 9. 27 поділити на 9 дорівнює 3, 27 додати 3 дорівнює 30. 2 помножити на добуток чисел 2 і 4. Спочатку виконуємо дію в дужках. 2 помножити на 4 дорівнює 8, 2 помножити на 8 дорівнює 16. 64 поділити на 8 помножити на 9. 64 поділити на 8 дорівнює 8, 8 помножити на 9 дорівнює 72. Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Невідоме число, позначимо його через х, зменшили на 5, відняти 5 і одержали 4. Маємо таке рівняння. Х відняти 5 дорівнює 4. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. Від'ємник 5, різниця 4. Х дорівнює 5, додати 4, х дорівнює 9. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 9 відняти 5 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Друге рівняння. Невідоме число, позначимо його через х, збільшили у 9 разів. Помножити на 2 і одержали 45. Маємо таке рівняння. Х помножити на 9 дорівнює 45. У нас невідомий перший множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 45, відомий множник 9. Х дорівнює 45 поділити на 9. Х дорівнює 5. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 45 дорівнює 45.
Знайти третину чисел 15, 21 і 27. Це завдання будемо виконувати разом. Що таке третина? Третина – це 1/3 від якогось числа. Ми маємо дріб, який поділяє число на верхню і нижню половинки. Верхня частиночка називається чисельник, нижня частинка називається знаменник. Що ж вони означають? Чисельник показує, скільки рівних частин взяли. Знаменник показує, наскільки рівних частин поділено ціле. Нам потрібно знайти 1/3 від чисел. Є таке правило, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник, на число під рискою, і отриманий результат помножити на чисельник, на число над рискою. Ну, давайте будемо виконувати. 1/3 від 15. Нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Це дорівнює 15 поділити на 3 і помножити на 1. 15 поділити на 3 дорівнює 5, 5 помножити на 1 дорівнює 5. 1/3 від 15 буде 5. 1/3 від 21. Записуємо знову дріб. 1/3 від 21. Як знайти частинку від числа? Потрібно нам 21 поділити на 3 і помножити на 1. 21 поділити на 3 дорівнює 7, 7 помножити на 1 дорівнює 7. 1/3 від 21 дорівнює 7. І останнє. 1/3 від 27. Записуємо дріб 1/3 від 27. Пригадуємо правило. Щоб знайти дріб від числа, ми повинні число поділити на знаменник і помножити на чисельник. 27 поділити на 3 і помножити на 1. 27 поділити на 3 дорівнює 9. 9 помножити на 1 дорівнює 9. 1/3 від 27 дорівнює 9.
Накреслити прямокутник, периметр якого 14 см, а довжина дорівнює 4 см. Ну, давайте запишемо, що нам відомо до цього завдання. Ну, перш за все, у прямокутнику є довжина і ширина. За умовою задачі нам відомо, що периметр нашого прямокутника дорівнює 14 см, а довжина дорівнює 4 см. Нам потрібно накреслити прямокутник, але у нас невідома ширина. А накреслити прямокутник, знаючи лише одну сторону, ми не можемо. Значить, нам потрібно знайти, чому дорівнює ширина цього прямокутника. Давайте будемо міркувати. У прямокутнику протилежні сторони мають однакову довжину. Якщо у нас довжина 4 см, то у прямокутнику протилежна сторона також 4 см. Ми маємо знайти, чому дорівнюють дві сторони А. 4 помножити на 2 дорівнює 8 см. Знайшли. Нижня і верхня сторона разом 8 см. Усі сторони периметр 14 см. Ми можемо знайти, а чому ж буде дорівнювати дві сторони Б. 14 відняти 8 дорівнює 6 см. Дві сторони нашого прямокутника, дві ширини. Як знайти одну сторону? Треба поділити напополам. 6 поділити на 2 дорівнює 3 см. Значить, сторона нашого прямокутника, ширина, буде 3 см. Ну, а тепер ми можемо накреслити прямокутник, бо нам відомо не тільки довжина, а і ширина. Довжина 4 см, ширина 3 см. Відступаємо від запису дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами 4 і 3 см. Позначаємо сторону А, показуємо, що їх дві. Позначаємо сторону Б, показуємо, що їх дві. Протилежні сторони мають таку ж саму довжину. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!